Чи є цього року жуки колорадські? Показую. Довжина сім метрів і приблизно на три метри. І ще ось такий кусок картоплі. За сьогодні я забрав ось стільки, приблизно там штук п'ятнадцять-двадцять. Це за один день. Вчора було один чи два жука. Сьогодні більше. Це сьогодні рекорд. А так взагалі жуків, я скажу так, поменше. Ось вон ще один сидить жук, якого треба в баночку. Ось ще один. Але так, в общем, жуків нема. Картопля взагалі класна. Картопля вже така, по сантиметрів сорок висоту. Шикарно.